Муніципальна варта спільно з Національною поліцією провела черговий вечірній рейд містом.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта», працівники групи швидкого реагування продовжуємо згідно затвердженого плану керівництва Павлоградської міської ради за участю Національної поліції міста Павлограда рейди по охороні громадського порядку, в першу чергу це центр міста, і профілактики правопорушень. Це основні завдання на сьогоднішній рейд. Буде звернута ретельна увага на розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, паління в громадських місцях, знаходження у нетверезому стані, знаходження груп неповнолітніх, які будуть знаходитися в центрі міста та в інших районах міста. І з ними буде проведена в першу чергу профілактична бесіда, буде роз'яснено порядок, як знаходиться в громадських місцях, і Національна поліція міста Павлограда будуть складатися адміністративні протоколи.
Особливу увагу правоохоронці приділили селищу 18 вересня, оскільки на гарячу лінію надходить багато звернень і скарг щодо порушень правил поведінки в громадських місцях.
Сьогодні також запланований рейд у нас на селище ПХЗ, тому що дуже багато надходять скарг з парку, який знаходиться на ПХЗ по вулиці Заводській, алея на селищі ПХЗ, де теж дуже багато фактів розпиття, знаходження у тверезому стані. Тому ці факти будемо фіксувати і відразу складати адміністративні протоколи.
У ході рейду були зафіксовані такі порушення: розпиття спиртних напоїв, куріння у невстановлених місцях, розпалювання багаття у заборонених зонах, а також перебування неповнолітніх у занедбаних будівлях. Марина Кукліна, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.